Ми
Це тисячі я!
Світ багатогранний, і кожен із нас унікальний.
Кожна нація, кожен народ має свій генетичний код.
У нас різні мови, зовнішні та історії.
У нас різний світогляд та менталітет.
З народження нам привиті свої традиції, звичаї та умови життя.
Багато в чому ми користуємося устоями та правилами, яких дотримувалися попередні покоління.
У сьогоднішньому світі ми навчилися бути схожими та різними одночасно.
І це чудово, адже мультикультурна картина світу різнобарвна.
Треба розуміти один одного.
Повага до традицій зближує людей.
Знайти спільну мову легко, якщо ти готовий чути та розуміти.
Відкрите серце, взаємоповага до представників інших народів – це ключ до братерства.
Ми говоримо «ні» дискримінації за етнічною ознакою.
Дискримінація інших в першу чергу принижує того, хто дискримінує.
Поважати треба не тільки себе, але й інших.
Толерантне суспільство починається з вас.
Толерантність – це ваша готовність йти на діалог.
Толерантність – це прояв вашого виховання.
Толерантність – це доброта вашого серця.
Толерантність – це вірне трактування різних традицій. Толерантність – це розуміння права жити з іншим світоглядом.
Толерантність – це повага до культурного різноманіття.
Толерантність – це небайдужість. Ми проти расизму, ксенофобії та дискримінації. Впевнений, ви теж.
Ми проти приниження та образ, впевнені, ви теж.
Ми проти мови ненависті, впевнені, ви теж.
Проявляйте шану до чесності і гідності кожної людини.
Усі хочуть жити в світі, наповненим добром.
Мир та безпека у світі базуються на взаємоповазі та дружніх стосунках між народами.
Ми різні.
Але ми рівні!